Добрий день, любі діти! Діти, а що це так шумить? Що це за звуки? Так, це море. А в нашому краї є море? Да, ми живемо на березі Чорного моря. Море буває різне: спокійне, тихе, похмуре, страшне, бурхливе, сіре. Особливо страшне і небезпечне море під час шторму, коли дує сильний вітер і йде дощ. У морі дуже багато мешканців. Їх називають морські тварини. А цю тваринку ви знаєте та дуже часто бачили влітку в морі. Послухайте віршик. В морі плавають медузи. Ці медузи справжні друзі. Не блукають поодинці, завжди плавають у спільці. В темряві подорожують, там і днюють, і ночують, там, на жаль, на дні глибоко, їм без світла одиноко. Медузи бувають дуже різних розмірів. Медузи, які плавають близько до поверхні води, як правило, безбарвні, а ті, які живуть на глибині, можуть бути червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольору. Медузи дуже незвичайні істоти, оскільки вони не мають серця та мізків, і їх тіло складається переважно з води. Основною зброєю медузи є жало, які зазвичай містяться на їх щупальцях. Більшість медуз є пасивними м'ясоїдними. Вони харчуються планктоном, іншими медузами, дрібною рибою, ікрою та ракоподібними. Як ви здогадались, ми сьогодні будемо малювати медузу. Малювати будемо не тільки фарбами, а й свічкою. Попросимо батьків намалювати контур медузи. Простим олівцем, щупальці і другу.
Тепер беремо свічку і по контуру дуже гарно, щільно так от наводимо і зафарбовуємо серединку нашої медузи. Потім проходимо по щупальцям, можна два рази. І другу так само. Охайненько зафарбували і щупальці. Потім беремо пензлик, бажано з великим ворсом, і зафарбовуємо повністю весь наш листочок. І по медузам теж. Ой. Додаємо трошки зеленого кольору. Ось такі в нас вийшли медузи. У вас все вийде. Чекаю на ваше фото.